Беззупинна війна серед дерев. Направду, поміж залишків колись величезного густого лісу на самій межі Луганщини і Донеччини. У південно-західній частині Серебрянського лісництва цілодобово сотнями нині лунають потужні вибухи. Московити не припиняють атак, прагнучи за будь-яку ціну витіснити українських захисників за межі двох найсхідніших областей. Натомість у воїнів Хартії, що пліч-опліч із побратимами з інших підрозділів тримають цю дуже непросту ділянку фронту, на всі ворожі загарбницькі плани однакова відповідь – більше потужного вогню. Від гвардійців-артилеристів із Серебрянського лісу повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Бронетранспортери, танки і дуже багато артилерії. Це нині найбільші мешканці Серебрянського лісу, і вони навіть ночами тут доволі рідко сплять.
24/7, все від задач, від руху. Контрбатарейна робота, так і спроба бліндажів, інженерних споруд, складів з боєприпасами, по броне в техніці рухомої.
Інколи поодинці, а трапляється, що і всі гуртом вони стріляють. Загалом у східному напрямку, туди, звідки не припиняють атакувати піхотою та стріляти зі своїх гармат, танків та атакувати з неба ворог.
Якщо брати до Нового року і після Нового року, то я б сказав би, що після Нового року у них інтенсивність трошки піднялася. Нарощують цю інтенсивність.
Найінтенсивніші штурми на Лиманському напрямку відбуваються нині у напрямку Тернів, Ямполівки й Торського.
Стрілковий.
У бік Ямполя, Дронівки, Серебрянки та по західній частині самого лісництва, де нині проходить лінія бойового зіткнення, летять важкі московицькі артилерійські снаряди та щодоби кориговані авіаційні бомби.
У нас буває так, що за день по 12-14 прильотів кабів проходить. І це морально трошечки неприємно.
Комбриг визнає, наразі боротися з московицькими авіаційними бомбами дуже складно. Та у Хартії, зізнається, просто на передовій вже експериментують із протидією. Натомість по наземних цілях його воїни намагаються працювати на випередження.
На прийомі. Вогонь!
Прийняв.
Таку вправу з наведення, коригування, стрільби, швидкого згортання гармати та маскування вони виконують по багато разів і вдень, і темною порою.
Нам доводиться працювати і вдень, і вночі. У нас немає чіткого поняття, коли буде ця вільна хвилина.
Йому, зізнається Кабан, бодай кілька вільних хвилин на день дуже потрібні, аби дізнатися спортивні новини. Правий рукав його бойової куртки прикрашає патч з емблемою столичного футбольного клубу. Цей геть юний боєць Хартії – несамовитий уболівальник, але футбол, каже, вже кілька років, як відійшов на другий план.
21.
21?
21. Із 18 років я в армії. Літом буде 4 роки, як я вже в армії.
В артилерійському розрахунку його завдання – якнайшвидше зарядити гармату важким 122-міліметровим снарядом. Удвічі старший за свого заряджаючого командир розрахунку запевняє, що частіше снаряди летять у бік окупантів, вільного часу стрімко більшає.
Іноді більше насипають, іноді менше насипають.
А від чого це залежить? Ну от на вашу думку.
Від роботи нашої.
До бою. До бою.
Ковпачок проїзний прийняв. Плюс. Готовы. Ствол чистый, как норма.
Дуже ефективною виявилась і стрільба артилеристів Хартії цієї ночі.
Четко в крестик есть, блядь.
А, вскрыли?
А, вскрыли блиндаж.
Підтвердження, да.
Хорошо. Получается, один склад БК и один блиндажик. Это то, что нам известно.
БК підпалили. Як горять файно.
Хто з мечем прийде, то від меча і загине.
Хотелось бы побольше работать, чтобы побыстрее приблизить нашу перемогу.
З передової на Луганщині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».